Люди, біженці, переміщені особи, у яких розбомбило домівки, які пострадали через вашу хвору ідеологію, яка розв'язала війну, вони не від хорошого життя приїжджають на захід України. І ще й їх чмирити за російську мову – це просто максимум конченого мразотства, тварства та ублюдства. Враховуючи те, що цю війну спровокували ви, це ви створили умови, через які ці люди втратили свої домівки, і ви ще їх добиваєте тим, що чмирите за їх мову. Це максимальний неадекват. Зараз при нашій владі або жиди, або кончені нацики тупорилі, які думають тільки про те, як ще сильніше там забороняти все російське, як саджати в тюрми за російськомовні пісні. Всякі мовні омбудсмени тупорилі, тупорилі просто баби, які життя не знають. Я не знаю просто, що ще сказати, щоб повністю виразити усі свої почуття, наскільки це несправедливо, наскільки це просто несправедливо, наскільки це жорстоко. І виходить дуже цікавий результат, як в Біблії сказано, що суди дерево по його плодам, так? От я вже після 3 років Великої війни, так, вже пройшло там 12 років війни в цілому і 3 роки Великої війни, вже достатньо багато часу пройшло, щоб судити якби вас по вашим плодам. Які плоди вашої хворої ідеології, так? Який результат ви принесли на нашу землю, на Україну, який результат ви принесли? Принесли результат, що навпаки, українська мова зараз у нормальних людей викликає зворотній ефект. Я вже не можу, я майже не слухаю українську музику, я не можу її слухати. Ну, я просто ригаю. Я ригаю від сучасних українських серіалів з цією однаковою театральщиною, з однаковими однотипними просто акторськими прийомами, інтонаціями, з такою правильною, насильною українською, що по вимові я чую, що людина російськомовна, їй було б більш гармонійно грати роль, грати якісь російськомовні ролі, грати. Просто від природи людині це більше підходить. І співакам деяким більше підходить і краще виходить писати пісні там російською мовою, так, але вони на силу себе переключили чисто на українську мову, хоча від природи їм більше підходить трохи інший вид якби творчості, через те, що зараз така ідеологія, так, і всі прогинаються під цю ідеологію. Ми отримали 100% україномовних співаків, 100% україномовних ведучих, 100% україномовних митців в цілому, але чомусь від цього мистецтва я просто ригаю.